Я на ринку Шувар, йдемо робити огляд цін на овочі вроздріб. Ось такий перчик, яку ціну буде на роздріб? Добрий день.
сорок гривень, добрий день.
По сорок гривень, а ось такий, такий п'ятдесят.
Такий п'ятдесят.
А чилік?
Чилік сто двадцять і сто.
сто двадцять і ось такий більший сто. Так, вас ще можна придбати огірочки на засолку. Такі малесенькі-малесенькі.
Так. п'ятдесят п'ять і сімдесят.
п'ятдесят п'ять і сімдесят. Це є дев'ятий ряд, двадцять четверте місце.
То я так не зважу. Пів кіло.
І перчик по двадцять, ось такий оранжевий по двадцять п'ять, по п'ятдесят ось такий перчик, що далі. І ось такий баклажан по двадцять гривень. Ось такий тут трошечки незвичний по сорок. Так, на роздріб ось такий огірочок по тридцять п'ять, а ось такий по п'ятдесят. А ось такий по двадцять п'ять, ось такий перчик по п'ятдесят. А ось така помідорка по сорок. Ось такий баклажанчик по двадцять п'ять гривень. А кабачок по двадцять гривень, це ціни роздріб. А ось такий перчик є по тридцять п'ять. І ще ось такий баклажанчик по тридцять. А ратунда по п'ятдесят п'ять на роздріб. Ось така сливочка по двадцять гривень жовта. Ось така цвітна по сорок на роздріб буде, чесничок по сто. Ось такий перчик по п'ятдесят п'ять гривень. Ось такий, що далі біленький по двадцять п'ять. Так, і брокколі по сорок п'ять гривень. Огірочки по двадцять п'ять. І ось такий перчик чилі по вісімдесят. Ось така кукурузка буде по вісім гривень. Ось така по десять. Ось такий буряк на роздріб будуть по п'ятнадцять гривень. Цибуля по п'ятнадцять гривень. Брокколі не бачу ціни. В яку ціну брокколі?
Брокколі тридцять п'ять.
По тридцять п'ять. І ось такий перчик чилі по сто гривень.
Буряк п'ятнадцять.
В яку ціну кукурузка? По десять гривень. І ось такий помідорчик по тридцять, по двадцять п'ять, по двадцять і по двадцять п'ять. Огірочок на роздріб по тридцять. А ось такий на роздріб буде по п'ятнадцять. А ось тут на роздріб буде баклажан по двадцять, по двадцять вісім, напевно, гривень. Так. Так, є така капуста на роздріб по п'ятнадцять гривень. Ось такий помідорчик по двадцять, кабачок по десять, ось такий баклажан по тридцять гривень, по тридцять гривень ось такий жовтий перець, що далі. Є ось такий огірок по тридцять, по тридцять ось таке брокколі. А в яку ціну гриби?
триста.
По триста ось такі. Є досить багато.
триста п'ятдесят.
Ось такі білі триста п'ятдесят, а ось такі по сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят.